Синдром сухого ока. Як в Житомирі допомагають пацієнтам повернути комфортний зір.
Наразі клініка Зір – єдиний центр в області, який може продіагностувати хворобу сухого ока. Виявилося, що дуже велика кількість пацієнтів страждає сухістю очей і внаслідок цього має специфічні скарги. Здавалось би, це не дуже серйозне захворювання, але це дуже сильно знижує якість нашого життя.
За даними лікарів, ця проблема з кожним роком стає все поширенішою, адже сучасний ритм життя не залишає шансів нашим очам на відпочинок.
Тож з пацієнтів підлягає на дану діагностику всі люди, котрих є відчуття сухості в очах. Зокрема, на сьогоднішній день ми користуємося дуже великою кількістю неправильного зволоження повітря. Мається на увазі кондиціонування, в зимній період часу батареї. Ми всі користуємося автомобільним транспортом. Все це підвищує випаровуваність нашої сльози з поверхні ока. Начебто несерйозно, але це може призвести до дуже серйозних проблем.
Недостатня сльозопродукція або її низька якість призводить до того, що рогівка ока не отримує необхідне зволоження та захисту, що може спричинити погіршення зору.
Зазвичай люди використовують препарат штучної сльози. Це замінник нашої сльози, який використовується в краплях. Але це не лікує причину, це усуває зазвичай симптоми. Частіше всього хвороба сухого ока обумовлена порушенням зовнішнього шару слізної плівки, ліпідного шару. Ліпідний шар виробляється нашими залозами, які розташовані у повіках. Тому, щоб уникати даних симптомів, даних скарг, ми починаємо працювати саме з причиною цього захворювання, тобто з порушенням функції цих залоз.
Часто люди не звертають увагу на ці прояви, вважаючи їх тимчасовими, але насправді це може бути сигналом розвитку синдрому сухого ока, офтальмологічного захворювання, яке без належного лікування може призвести до серйозних проблем із зором.
Понад 30 років от я страждаю синдромом сухого ока. Відчувала пісок в очах, камінчики в очах. От, вони були запалені у мене весь час. А потім я приходила тут до Анатолія Борисовича там корекцію робити, і він мені знову виписав якісь каплі. От я кажу: боже, я так давно, вони мені не допомагають абсолютно нічого. Я знала, що тут є цей апарат, прибор чи прилад, знайшла для себе і дуже задоволена.
Клініка Зір провідного офтальмохірурга Анатолія Мартиненка перша в області, яка на процентному рівні діагностує синдром сухого ока.
Наш головний лікар Анатолій Мартиненко вже багато років хотів, мріяв, щоб ми були в області першими, хто буде діагностувати на професійному рівні хворобу сухого ока. Визначити, що є проблемою, чи це дефіцит водного складу, чи це дефіцит ліпідного складу, чи правильно працюють залози, і вже від цього робити правильне лікування.
Цього року у нас з'явився неймовірний прилад. Ми можемо детально, фактично як на мікроскопі, подивитися будову повік людини, як працюють залози, який хімічний склад нашої сльози, і внаслідок цього призначити вірне лікування.
В клініці Зір застосовують сучасні методи діагностики та терапії, спрямовані не лише на усунення симптомів, а й на відновлення природного зволоження очей.
Апарат Envision має дві офтальмологічні насадки і має лікування у двох напрямках. Перший напрямок – це радіочастотне випромінювання, завдяки якому розігрівається шкіра та глибокі шари повік, а також мейбомієві залози, що сприяє розрідженню секрету та його покращеному виходу з проток. І є другий вид терапії – це імпульсна світлова терапія. IPL-терапія має виражений протизапальний ефект, вона також сприяє налагодженню функції мейбомієвих залоз і усуненню симптомів сухості ока.
Ми хочемо звернутися не лише для пацієнтів, але й до своїх колег, лікарів-офтальмологів, яким раніше доводилося пацієнтів з вираженою хворобою сухого ока посилати в інші регіони України. Наразі ви можете звертати цих пацієнтів до нашого центру, де ми їх обстежимо і призначимо вірне лікування.